У Черкасах відбулася інформаційно-освітня кампанія, спрямована на захист прав дискримінованих соціальних груп. Її основною метою є підвищення обізнаності та відкритий діалог про важливі питання, які стосуються життя вразливих верств населення. Більше про це у наступному сюжеті. У рамках проєкту «Обговорюємо теми табу» створено серію подкастів, у яких представники та представниці різних соціальних груп поділилися власними історіями та розповіли про особистий досвід у боротьбі з дискримінацією. Незрозуміло, чому вразливі групи населення зазнають дискримінацію, адже всі ми різні і кожен має право на існування, якщо це не порушує закон, каже директорка благодійного фонду «Родина ЛГ».
Ми якось на одному з інтерв'ю з Ванею Лілою, журналістом радіо, розговорилися про те, що його теж турбують ці теми, і ми б хотіли, щоб інші люди також узнали речі, про які от я, наприклад, також не знала, поки не занурилася в ці теми. Чи може народити людина, жінка, яка ВІЛ-інфікована, здорову дитину?
Зі слів пані Олени, для суспільства, що прагне до європейських цінностей, важливо порушувати ці теми та підвищувати обізнаність людей.
Всі ці теми треба підіймати і просто людям давати інформацію, до чому з перших вуст, від фахівців, від людей, які взагалі цим займаються, і від представників цих певних спільнот.
Ментор проєкту Юрій Чумак каже, що під час війни особливо важливо обговорювати права людини та підкреслювати їхню цінність, адже порушення трапляються на кожному кроці.
Я навіть скажу, що чоловіки під час війни зараз зазнають значних дискримінаційних норм. Ми знаємо про те, що навіть виїзд з країни заборонений навіть тим категоріям, от, приміром, 18-25 вони не підлягають мобілізації, але виїхати навіть там на 15 хвилин десь за кордон зустрітися зі своїми родичами, вони не мають такої можливості. Тобто у нас цей перелік досить, на жаль, досить великий.
Ця інформаційно-освітня кампанія не лише висвітлює існуючі проблеми, але й пропонує шляхи їх вирішення.
Вони розповідають про те, які є способи її подолання, про те, яку лексику застосовувати, приміром, в спілкуванні, про те, як мають бажано там бути використані фемінітиви тощо. Тобто це оці подкасти, які вони зробили, це просто навчальний матеріал, який бажано, щоб його почуло якомога більше людей.
На презентацію проєкту завітали майбутні медійники з Богданового університету. Вікторія Чорна, студентка спеціальності журналістика, зазначила, що такі теми необхідно обговорювати, а ще важливіше – вміти правильно їх висвітлювати.
Зараз у мене на третьому курсі проходять пари у Тетяни Григорівни з етики. Ми на них обговорюємо як Як правильно писати, наприклад, про людей з інвалідністю. І якраз таки на цьому заході теж була затронута ця тема. Я дізналася те, що зараз у нас в Україні взагалі 3 мільйони людей з інвалідністю, і деякі норми написання змінилися.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.